Друзі, доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Ну що ж, нарешті ми дочекалися. Уже в понеділок з двадцять дев'ятого серпня у Львові розпочинає роботу пункт прийняття візових заяв у візовому центрі. Е, і так, друзі, зовнішній постачальник послуг Т Л С «Контакт Україна». І він розпочне надання послуг щодо прийняття візових заяв для потреб Генерального консульства Республіки Польща у Львові. Згідно з додатковою угодою до договору, укладеною від дванадцятого серпня. Завдяки відкриттю візового центру буде скорочено час очікування на подання заяви, а заявники отримають кращі умови для подання заяв та можливість подати заяву поштою. На початковому етапі візовий центр прийматиме тільки заяви на видання національної візи. З моменту відкриття візового центру буде призупинено прийняття заяв на національну візу безпосередньо у консульстві. За винятком членів родин громадян країн Європейського Союзу, а також власників карти поляка та найближчих членів їхніх родин. Термін подання заяви до візового центру буде визначатися у системі «Є-консулат» шляхом жеребкування. Особа, що отримає інформацію про призначену дату надання заяви, починаючи з двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року, сплачує послуг та у визначену дату подає або надсилає заяву до візового центру. Точна інформація щодо нової процедури подання візових заяв буде доступна на сайті постачальника послуг, що незабаром запрацює. Ну і також на веб-сайті Генерального консульства Республіки Польща у Львові. Тому, друзі, ті громадяни України, хто хотіли б собі а, виробити візу до Польщі, то уже з двадцять дев'ятого серпня у вас буде така можливість. На сьогодні у мене, друзі, все. Якщо надійде знову якась інформація, то я відразу дам вам знати. До побачення.